Зараз у цих контейнерах перебувають п'ять ящірок, а в цьому великому – три пітони. І ще десять пітонів перебувають на ізоляції. Стан їхній досі важкий. З десяти варанів та двадцяти шести пітонів вижила лише половина. Рептилії ще малі, їм не більше трьох місяців. Завідувач відділу Віктор Червоний розповідає, зараз важко пітонам, бо це денний тип тварин, яким потрібне тепло.
Стан був, можна сказати, важкий, тому що було сильне переохолодження довгий час. І це поспривало пониженню імунітету. І стрес, і температура, вони втрачають імунітет, і тоді проявляються всякі хвороби, які у них були з природи. Спочатку для травлення ми давали навіть мезим їм разом з їжею і проколювали розчинами, спеціальними розчинами для покращення, підвищення імунітету.
Рептилій вилучили у пункті пропуску Порубне Чернівецької області. За словами прикордонників, водій, який віз тварин, не знав, що перевозить. Підозру викликала картонна коробка із отворами.
Було виявлено кілька білих мішечків, в яких знаходилися екзотичні тварини, які мешканець Тернополя намагався передати, скоріше всього, знайомим, можливо, родичам до Італії. В подальшому цих тварин було вилучено та з'ясовано їхню, скажімо так, похідну, в яких широтах вони водяться і яка їм потрібна безпосередньо температура та взагалі умови утримання.
Варанів та пітонів доглядають понад півтора місяці. Якщо тварини одужають, їх залишать тут.
Тварини екзотичні, азійські, які вимагають дуже специфічних умов температури, вологості, плюс вони не, не харчувалися довгий час. Протягом року вони досягають практично половини максимального їхнього розміру. А далі вже залежить від, від розмірів тераріуму, від харчування. Ну, зараз вони харчуються в, в такому режимі дитячого садочку, так, оскільки це молоді тварини, наприклад, варани, вони споживають комах. В перспективі вони будуть переведені на живий корм, такий як, допустимо, мишенята або дорослі миші. В дорослому стані варан може споживати навіть щура великого.
За словами Ігоря Антаховича, на чорному ринку такі рептилії коштують більше ста доларів США за тварину. А прикордонники повідомили, що водію доведеться сплатити сто тисяч гривень штрафу за контрабанду. Ірина Качмарик та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
Тварина.